У Міжнародний день молоді в Білій Церкві відбувся масштабний форум. Брали участь представники влади, освітяни, бізнес та, звичайно, найактивніші юнаки і юначки громади. Організатор заходу, начальник управління з питань молоді і спорту Сергій Мартинов каже, білоцерківській молоді не займати ані ініціативності, ані наполегливості у прийнятті рішень і у шляху до мети.
Взагалі я оцінюю нашу молодь як ініціативну. Я був присутній на багато яких заходах, де молодь наша цікавиться всім, що відбувається в нашому місті. Вони долучаються до любої ініціативи. Якщо навіть ми не запропонуємо якісь заходи, вони самі створюють і самі починають робити якісь дійства.
Аби подбати про майбутнє білоцерківської молоді, необхідно надати їй, по-перше, якісну освіту, а по-друге, гідну роботу. Саме тому на форумі були присутні ректорка Білоцерківського НАУ Олена Шус та генеральний директор індустріального парку Біла Церква Андрій Ропіцький. Як кажуть освітяни, сьогоднішні студенти одні з найкращих за останні кілька десятиліть.
Студенти, які були у 2021 році і коли період повномасштабної війни розпочався, вони стали більш свідоміші.
Можете заходити, підписуватися, там номерочок є. Буквально пару днів в мене буде доставочка через Глово, все виконувати все до кінця, йти до кінця.
Да? На їхню долю випали зараз дуже складні часи. Студенти, молодь сьогодні – це та молодь, напевно, про яку мріяла завжди незалежна Україна.
В другу чергу це друзі, сім'я,
В умовах сьогодення надзвичайним викликом є відтік молодих людей за кордон. Повернути їх можна в тому числі і завдяки забезпеченню гідного майбутнього. Саме тому індустріальний парк Біла Церква робить усе, аби молодь навчалася та залишалася в країні.
Що ми зараз конкретно вже цього року зробили? Зробили спільно з міськрадою ремонт в 15-й гімназії двох кабінетів праці для хлопчиків і для дівчаток. Тобто закупили обладнання, все це на 2 мільйони гривень. Тобто вже з вересня діти підуть з 5 класу по 9 працювати в сучасних класах на сучасному обладнанні. І відповідно вони, їх батьки побачать, що це якби праця, це не щось зазорне. Можна швидко прийти від навчання в школі, професійної освіти до роботи на заводі з гідною зарплатою та умовами праці.
А тим молодим людям, що вже мають освіту, індустріальний парк надає можливість влаштуватися на краще виробництво міста. Усю інформацію можна дізнатися за QR-кодом, що демонструвався на екрані.
Це QR-код, який веде на наш сайт, де можна залишити своє резюме, і відповідно якби ми розглянемо і підберемо для людини найкращу, найпідходящу професію або відкладемо в кадровий резерв, якщо якби відповідних професій немає наразі, і потім з людиною зв'яжемося, коли вони з'являться.
На жаль, я пішов воювати, втратив обидві кінцівки. Після того, як відреабілітувався, я повернувся до цього питання про бізнес. Ми також далі планували про кальянний бізнес, але, скажімо так, кальянний бізнес не йшов до душі, і ми з дружиною вирішили перейти всерйоз. Скажімо так, це ближче до душі.
Тому запрошуємо приєднуватись, не втрачати таку можливість і залишити своє резюме у нас на сайті.
Скажімо так, він у мене технолог
На жаль, повномасштабна війна не дає можливостей молоді на святкування, тому управління молоді та спорту на цей раз і обрало такий формат заходу. Такий формат, де молоді люди можуть познайомитись із майбутніми освітніми наставниками чи роботодавцями. Такий формат, де у пріоритеті майбутнє і розвиток, адже піднімати і відбудовувати країну – тягар, який так чи інакше ляже на плечі молодих людей.
Суспільство сьогодні потребує кваліфікованих, адаптованих уже під нові потреби фахівців, які будуть працювати на розвиток країни післявоєнний період.
Так, звичайно, у мене для всіх військовослужбовців, незалежності від роду військ, є постійна знижка 15%.
І, власне, от ми говоримо, які сьогодні затребувані спеціальності, це яких спеціальностей сьогодні потребує аграрний сектор.
Це на постійній основі. Також я згодом збираюсь, не знаю, скільки це, через скільки це часу буде, впровадити таку річ, як
А ми бачимо, що ми знаємо, що аграрний напрямок – це основа економіки країни. То отже, я повертаюся до тих спеціальностей, які сьогодні є важливими.
працевлаштування ветеранів. Це немало, ну, скажімо так, дуже серйозне питання на даний момент.
Це ветеринарна медицина, фахівці ветеринарної медицини, це агрономія, це інженери агропромислового комплексу, це менеджмент, це психологія сьогодні, до речі, набирає обертів і має велику популярність серед абітурієнтів в Білоцерківському НАУ.
Я ще просто не розібрався, як повністю його реалізувати, але я буду радий, коли ветерани з ампутацією, без ампутації, неважливо, будуть влаштовуватись на роботу і працювати, і, скажімо так, займати свій час та дозвілля у мене на кухні.
Тому от, ну, власне, такі перспективи і пропозиції від Білоцерківського НАУ.
В цілому захід видався цікавим та корисним як для молоді, так і для спікерів. Тож попереду тісна співпраця та 100% позитивні результати. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».